Вітаю вас, дорогенькі мої п'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику п'ятого класу. Тема сьогоднішнього уроку – рівняння, і я сподіваюся на вашу відповідальність. Ви чесно відпрацювали параграф. Ми вчимося з вами в п'ятому класі працювати з теоретичним матеріалом, тому що для того, щоб виконувати якісь дії, і в житті в тому числі, спочатку треба вивчати правила і розуміти поняття. Так само, щоб отримати права на водіння автомобіля, так, треба спочатку піти до школи, вивчити правила, потренуватися у водінні і тільки після того здати іспити і отримати права. Так само і зараз. Зараз ви ще маленькі, і ми вчимося опрацьовувати теоретичний матеріал, текст, схеми, щоб ви з цим могли працювати. Коротко. Рівнянням називають рівність, що містить невідоме, значення якого треба знайти. І це значення невідомого називають коренем рівняння, бо коли ми в рівняння замість нього поставимо число, яке знайшли, то рівність стане правильною. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або встановити, що рівняння не має жодного кореня. У рівнянні не обов'язково буде один корінь, тоді їх треба всі знайти. А бувають такі рівняння, які не мають коренів, тобто рівність не складається при жодному значенні невідомому. Тоді рівняння коренів немає. Рівняння, що містить дужки, розв'язують за правилами знаходження невідомого компонента арифметичної дії. Тобто вираз в дужках ми вважаємо єдиним цілим невідомим множником, бо там стоїть невідоме число. І знаходимо його по правилах знаходження невідомого множника, добуток поділити на відомий множник. І після цього розв'язуємо рівняння сума п'ятнадцять плюс х дорівнює вісімнадцять, х невідомий доданок, і знаходимо його як сума відняти відомий доданок. І все. Рівняння розв'язано, пишемо відповідь. І часто нам приходиться розв'язувати задачі за допомогою рівняння. Так легше буває, ніж по діях. Тож для того, щоб скласти рівняння за умовою задачі, нам потрібно уважно прочитати умову, позначити невідоме якоюсь буквою, наприклад, х, утворити вираз з цим невідомим і з'ясувати, до якого числа можна прирівняти цей вираз. Тож, потренуємося. В першому рівнянні нам треба знайти суму.
Зменшуване, від'ємник, множник, ділене і дільник. Я взяла ті рівняння, щоб відпрацювати ці рівняння для того, щоб відпрацювати кожне правило знаходження невідомого. Щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми відняти відомий доданок. Щоб знайти зменшуване, нам потрібно різницю і від'ємник додати. Щоб знайти від'ємник, нам треба від зменшуваного відняти різницю. Щоб знайти множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. Щоб знайти ділене, нам треба частку помножити на дільник. А щоб знайти дільник, нам потрібно ділене поділити на частку. Ось так, всі правила проговорила. Тепер поставте відео на паузу. І якщо не зорієнтувалися в правилах, відмотайте трохи назад і прослухайте ще раз кожне правило. Або ідіть покроково. Перше правило почули для першого виразу, розв'язали. І так, ой, вираза, рівняння. І так далі по кожному рівнянню. Зупиняйте відео або передивіться. І так, невідомий доданок дорівнює сума відняти відомий доданок. п'ятдесят п'ять мінус п'ятнадцять – то сорок. Рівняння розв'язано. Відповідь сорок. Невідомий множник знаходять діленням. Добуток поділити на відомий множник. сімдесят два поділити на вісімнадцять – це чотири. Невідоме зменшуване, різниця додати від'ємник. сорок два додати двадцять два – шістдесят чотири. Ділене. Множимо частку і дільник. п'ять на дванадцять – шістдесят. Зменшуване від'ємник. Да? Від'ємник. Від'ємник дорівнює зменшуване відняти різницю. шістдесят мінус сорок п'ять – п'ятнадцять. І дільник дорівнює ділене поділити на частку – одинадцять. Так, ну і що? Я маю надію, що ви справились. Рівняння не були складними. Вони, думаю, такі рівняння ви виконували і в початковій школі, тобто мали справитись. І ще декілька рівнянь. Вони подібні до попередніх, тільки числа більші, а значить, вам треба буде більше докласти зусиль. Ставте відео на паузу і напрацьовуйте власні навички.
Невідомий доданок шістсот чотири мінус двісті тридцять чотири, шістсот мінус двісті, мінус тридцять і мінус чотири, триста сімдесят. Невідомий від'ємник. Зменшуване відняти різницю. сімсот шістдесят мінус чотириста п'ять, триста п'ятдесят п'ять. Зменшуване знаходимо сумою різниці від'ємника п'ятсот шістдесят плюс двісті тридцять сім, сімсот дев'яносто сім. Множник знаходимо діленням сімсот двадцять поділити на шістнадцять, добуток на множник відомий, це буде сорок п'ять. Дільник знаходимо ділене, поділити на частку п'ятсот шістдесят сім на сім. Нам потрібна табличка множення в голові, не в кармані, не в зошиті, не на листочку. В голові, будь ласочка. Інакше ви будете ось тут е, тормозити, гальмувати. Ділене знаходимо множенням вісімдесят чотири на сорок два. Це можна зробити в стовпчик. Я не буду тут показувати, повторювати, значить, у кого тут важко, значить, треба повертатися назад, там, де ми з вами розбирали детально це все. три тисячі п'ятсот двадцять вісім. Тренуйтеся, натреновуйте навички. Ви бачите, що з кожним кроком ми піднімаємося по сходинках, завдання інколи стають складнішими, хоча ці завдання, що ми розв'язуємо з вами сьогодні, позначені середнім рівнем складності, тобто всі-всі учні мають це вміти, і за завдання такого виду ви можете отримати до шести балів. Всього-навсього, не сім, не вісім, не більше. Тобто нам потрібно тренуватися. Табличка множення – то наше все. Перекладайте її в голову, якщо вона ще у вас десь на листочках, і натреновуйте собі в пам'яті ці речі. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!